Хочу почати з того, що я дивлюся про різних волонтерів, телеграм-канали читаю, новини прослуховую різні. І в мене таке склалося враження, що всі просто розповідають про грибочки так званого нашого українського суспільства. І не залізають в глибину, тому що він проник не то що всі верстви населення, а в різні шари покоління, які сплетені між собою родовими відносинами. І ця корупція настільки сидить всередині, що більшість розповідає про тільки грибочки, тільки як айсберг. Уявіть айсберг, от міцелій весь схоронений знизу. А всі більшості розповідають про вершочок маленький, який зверху. Так що так, задумайтесь над цим.